Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс, студії Світлана Астахова, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 7 годину ранку. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Повітряних тривог протягом ночі не було. За повідомленням «Укренерго» на сьогодні, 18 лютого, ліміти споживання електроенергії для Дніпропетровської області відсутні. Це означає, що відключень світла протягом дня у Дніпрі не буде. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 51 звернення. Найбільша частка звернень знову стосувалася міських доріг, тротуарів, дворів. Всі трамвайні та тролейбусні маршрути працюють в штатному режимі за розкладом вихідного дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийшло 137 одиниць рухомого складу. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Чергову партію медичних ліжок отримав Дніпро. Нова партія функціональних меблів прибула з Німеччини. Обладнання призначене для операційних, реанімаційних та травматологічних відділень. Ліжка-трансформери забезпечують комфортне перебування пацієнта під час лікування та у процесі реанімаційного періоду. Скільки ліжок отримали і що говорять лікарі, про це наш наступний сюжет.
Біля однієї з лікарень Дніпра триває розвантаження обладнання. З Європи прибула чергова партія ліжок-трансформерів.
В першу чергу вони будуть використовані для травматологічних відділень і для відділень інтенсивної терапії. Це кроваті, які не були у вжитку, вони знаходились як резервний фонд під ковід-відділення у Німеччині.
64 багатофункціональні ліжка прибули з лікарні Нюрнберга.
Дуже велика потреба в тому, щоб ліжко мало не просто служити як ліжко, на якому лежать, а й мало функціональну частину, завдяки якій ми могли б підіймати головний кінець, ноги, руки.
Ліжка-трансформери мають 8 автоматичних положень і регулюються пультом.
Підіймається і опускається нижній кінець кроваті, підіймається головний кінець кроваті. Для того, щоб хворі максимально комфортно себе відчували, ми могли максимально допомогти хворим.
На початку березня Дніпро отримує ще 200 таких ліжок. У місті планують повністю оновити на сучасний меблевий фонд лікарень.
Кожен пункт незламності має бути комфортним та підготовленим до будь-яких ситуацій. Чергова містом Ксенія Сушко приїхала з візитом до одного з таких пунктів, аби перевірити, чи виконані доручення міського голови із забезпечення пункту всім необхідним. Чи достатньо запасів води, чи є обігрівачі та медикаменти? Дивіться у наступному матеріалі.
Якісь місцеві жителі.
Це місцеві жителі, вони вже знають, вони на постійні є люди, які приходять, коли немає світла. Багато приходять з дітками. Ну, тут же і тривога, і то коли тривога, дуже багато людей.
Пункт незламності в 54-й школі може прийняти 570 осіб. Він одночасно функціонує як укриття. Тут є все необхідне для того, щоб безпечно та комфортно перечекати ракетну загрозу або блекаут.
Тут можна зарядити гаджети, випити чайку, погрітися. Також тут є лікар і медична сестра, якщо потребується. Є кімната для мами, які приходять з дітьми, або татусі, які приходять з дітьми. Тобто повністю всім обладнано. Це один із наших 46 пунктів незламності, які по стандарту обладнані всім необхідним.
Пункт єднання має генератор, який забезпечує роботу електромережі під час відключень. Тут завжди є тепло, світло, інтернет, в наявності вода, чай, кава та печиво для відвідувачів. Працює пункт незламності з 8 години ранку до 10 години вечора, як укриття цілодобово.
У Дніпрі музей АТО передав броньовану розвідувально-дозорну машину на потреби Дніпровської бригади ТРО. Коштом благодійного фонду її відновлять та відправлять на Донецький напрямок. Вона буде служити у якості евакуаційного транспорту та для підвозу бойового комплекту на передовій.
На вуличній експозиції музею АТО у Дніпрі вже кілька років стоїть броньована розвідувально-дозорна машина. За легендою, її передали Дніпру з Криму. Кажуть, що через це він і має такий пісочний камуфляж.
Зараз до нас багато звертаються, саме як до музею, військові, і ми, звичайно, що намагаємося допомагати чим можемо, якщо їм потрібна якась техніка, яка у нас знаходиться. Звичайно, вони це брали, або деталі від машин, от, які знаходяться на вуличній експозиції, або навіть повністю.
До музею АТО звернувся благодійний фонд, який відремонтує БРДМ, встановить двигун, поміняє колеса. Після ремонту оновлену техніку передадуть 128-й Дніпровській бригаді ТРО.
Сьогодні музей АТО нам дарує бронетехніку, будемо її ремонтувати, ставити двигун з «Мерседеса» і віддавати на передову для хлопців. Буде виконувати функцію евакуації поранених і підвозку БК на передову.
Благодійники хочуть за 5 тисяч доларів відремонтувати бронетехніку. Завершити роботи планують за місяць. Машина відправиться на Донецький напрямок.
Урочисте погашення. На Дніпропетровщині ввели в обіг марку, присвячену працівникам критичної інфраструктури. Герої поза кадром – саме ті, хто захищає світло, тепло та зв'язок кожного українця. Спецпогашення бачила наша знімальна група.
У головпоштамті у Дніпрі відбулося урочисте спецпогашення нової марки.
Ми маємо разом ці труднощі подолати і перемогти. І ми розуміємо, що робота кожного енергетика, робота кожного працівника комунальної сфери, а наші воїни, наші лікарі, наші вчителі, всі разом ми переможемо.
На одному аркуші 5 марок. На кожній зображені бійці невидимого фронту, звичайні робітники та комунальники.
Це люди, які зразу після працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій приїздять на місто прильотів, на місто аварій і роблять все для того, щоб ми не залишались з вами без наших, скажімо, таких потреб.
Марка незвичайна. Під дією ультрафіолету зображення яскраво сяє у темряві.
Це зроблено символічно на честь наших воїнів от, світла, да, які там нас захищають в такі темрява, в таку темряву.
Тираж марки 300 тисяч одиниць. Разом із нею випустили спеціальний художній конверт і листівку. Придбати весь комплект можна у відділеннях Укрпошти або онлайн.
Вона відмовилася від роботи за кордоном і повернулася в Україну. Дніпрянка Марія Паршина – керівниця зразкового колективу «Алегро», що у Палаці творчості дітей та юнацтва. До початку повномасштабного вторгнення вчила дітей танцювати. Після 24 лютого на кілька місяців змушена була виїхати до іншої країни. Але довго без своїх підопічних не змогла. Знала, що її тут чекають, і повернулася. Тепер вони знову разом та відновили свої тренування.
Дніпрянка Марія Паршина вчить дітей танцювати. Цій справі присвятила 17 років. Зараз вона керівниця колективу «Алегро», що у Палаці творчості дітей та юнацтва. В цьому колективі Марія сама колись танцювала.
Колектив заснувала ще моя мати, Паршина Діна Володимирівна, тому я починала в цьому колективі спочатку як танцюристка, і це справа мого життя.
З початком повномасштабного вторгнення Марія на деякий час виїхала за кордон. Жінці пропонували залишитися в іншій країні та почати викладати там, але вона відмовилася та повернулася в Україну.
Так як я не дуже гарно знаю мову іноземну, то мені сказали, будуть діти, які говорять російською мовою. Тільки на співбесіді я зрозуміла, що російською мовою то ж діти росіянок. Це було остаточне рішення, коли я прийняла, що треба вертатися в Україну, то я не зможу.
В Україні на Марію чекали вихованці її колективу, і вони відновили тренування.
Вони дуже були раді, не сподівалися, що я повернусь. Вони в такому пригніченому стані були дітки. Спочатку вони мовчали. Я приходила до зали, і в мене роздягальня тиша. Зараз вони вже посміхаються, і вони спілкуються вже в роздягальні, почали раніше приходити трошечки.
Танці вилікували від суму і дітей, і саму Марію. Зараз найбільша мрія жінки – дочекатися чоловіка, який служить, та провести з родиною увесь день.
Обереги для захисників України. У Дніпрі продовжують проводити патріотичні заняття для малечі. Діти разом із дорослими створюють власними руками обереги. Волонтери їх переправляють на фронт і передають прямо в руки військових. За 2022 рік на майстер-класах дітлахи зробили близько 20 тисяч різних патріотичних виробів. На занятті, присвяченому Дню пам'яті Героїв Небесної Сотні, побували наші журналісти.
Сьогодні ми будемо з вами робити ось такого янголятка.
В аудиторії, наповненій малюнками та дитячими виробами, повна тиша. Батьки із малечею уважно слухають викладача.
Це янголятко потім полетить до наших захисників.
На столах пензлі та фарба. Учасники майстер-класу із нетерпінням чекають, коли зможуть розмалювати янголя або знають їхню міцну енергетику.
Щоб наші захисники захищали нас та поверталися швидше.
Я в це дуже вірю, тому що це така дуже чутлива енергія, яка також на війні робить дива.
Технологія розпису проста навіть для малечі. Посередині блакитно-жовтий прапор і на його тлі червоне серце.
Десь нерівненько, десь кривенько, але від душі. Бо ми їм розповідаємо саме про це, налаштовуємо їх перед роботою, тому вони потім з відповідальністю стараються.
В дитячих гуртках роблять обереги, пишуть листівки та малюнки і передають їх на фронт.
Наші військових їх беруть і прикладають до серця. Тобто саме це є отой, мабуть, спокій, отой мир, який вони оберігають і захищають.
Тисяч янголів, 10 тисяч патріотичних браслетів та 1500 малюнків.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знаєте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. А я з вами прощаюся. Бережіть себе.